Цього, цього року, двадцять першого травня, ми маємо нове свято – День міжнаціональної злагоди і культурного різноманіття. І з цього, з цього приводу я хочу вам представити деякі книжки, які ви можете прочитати в бібліотеці імені Stepana Vasylchenka. А для початку давайте розберемося, що таке етнос. Етнос – це спільнота людей, яка усвідомлює свою єдність і яка виникла на певній території, яка пов'язана спільним походженням, мовою і історією, і культурою. І впродовж своєї історії на українській території ще сформувалися етнографічні групи українського етносу. Це такі групи, як лемки, долиняни, гуцули, покутяни, подоляни, волина, волиняни, переяславці, полтавці, задунайці, степовики, слобожанці. Дуже багато таких етнографічних груп. Але із початком глобалізації особливості цих груп стираються. І зараз переважно яскраво зберігають свої ознаки етнографічні групи в межах Карпат, особливо бойки, гуцули і лемки. А також варто згадати, що на території України проживають представники різних етносів. Звісно, найбільше на території України проживає українців, але також проживають росіяни, білоруси, німці, болгари, греки, чехи, караїми, кримські татари, євреї, молдавани, угорці, дуже багато представників різних етносів. І хоч всі ці люди мають свої особливості, мають свої традиції, свої свята, дехто має ще певні, ну, дехто має ще свою рідну мову, відмінну від української, але все одно ми об'єднуємося нашою батьківщиною, нашою територією, нашою історією. І тож дуже важливо знати ось ці особливості людей, які живуть поряд з тобою, щоб краще їх розуміти. І, власне, ця думка стала провідною, коли Олена Фінберг придумала спеціальну серію про різні культурні надбання етносів, які живуть на території України. І в цій серії поки що вийшло дві книжки. Одна з них називається «Ктубот». Ця книжка вийшла у дві тисячі двадцятому році, і вона розповідає про єврейські шлюбні контракти. З неї я дізналася, що є така традиція, що завжди перед тим, як укласти шлюб, молодята підписували шлюбний контракт, який дуже гарно оформлювався. І от ви можете побачити, які елементи декору можна було побачити на цих шлюбних контрактах. І там прописувалися обов'язки молодят. Дуже такі гарні декоративні речі. Інколи ктуботи оформлювалися витинанками, і про це розповідає наступна книжка Олени Фінберг «Рейзеле». Це от саме про витинанки у єврейській культурі. Вони теж мають свої символи, і кожен цей символ має своє значення. І ми знаємо, що витинанки, вони поширені в багатьох культурах, і в українській також. Але, наприклад, в єврейській культурі витинанками прикрашали будинки, особливо напередодні свят, і, зокрема, напередодні свята дарування Тори. Тому на багатьох у візерунках Рейзеле ми можемо побачити зображення книжки. На жаль, цими двома книжками серія про Культурні особливості народів України поки що обмежилась, бо з початком повномасштабного вторгнення Лена Фінберг е, не змогла продовжити свої дослідження, е, але е, тепер ми маємо інший її е, твір, е, книжки про кота Бучика. І тут є одна цитата, якою я би хотіла завершити наше відео. Немає значення, якою мовою співала тобі колискові бабуся – українською, єврейською, російською, татарською, грецькою, вірменською. Всі ми українці і тільки разом здолаємо ворога. Мені здається, це чудове гасло і до сьогоднішнього свята, і взагалі на щодень. Дякую вам за увагу, дякую бібліотеці Васильченка за чудові книжки і дякую Збройним силам України за те, що ми можемо ходити в бібліотеку. На все добре!